Шановні народні депутати України і гості Верховної Ради, за результатами виборів до Верховної Ради України, що відбулись 26 жовтня 2014 року, Центральна виборча комісія зареєструвала 419 народних депутатів України. Склали присягу, вступили на посаду та зареєструвалися для участі в першому пленарному засіданні Верховної Ради України 418 народних депутатів. Таким чином, Верховна Рада України восьмого скликання є повноважною і може здійснювати свої конституційні повноваження. Шановні колеги, згідно з статтею 90 Конституції України повноваження Верховної Ради України сьомого скликання припиняються. Урочисте засідання з нагоди складання присяги новообраними народними депутатами України оголошую закритим. Шановні колеги, я завершив виконання своїх обов'язків. Запрошую голову підготовчої депутатської групи зайняти місце в президії.